Серйозно, Соловйов боїться за російські нафтобази. Кадирівській апті знову когось багато знищив, але техніки було дві. У них скандал, багато заробив шаман. Лукашенко оголосив половину слів матюками. Путін благає про перемовини і не може вигадати, що б робив, якби був людиною. І ще вони призначили найнебезпечнішим найнебезпечнішому світі. Мене звуть Олена Центила. Погнали. Прямим текстом Пряміше прямішенікуди Путін благає про переговори. Причому робить це перед школярами у ТУВІ. на лінійці, але виглядає що циркуль з одного місця в нього виглядає Ну і визнає, після того, я кажу, возник і жаль, дійсно, не на словах, а на ділі переходить к мирним переговорам і решать ці випадки мирними средствами. Ми никогда этого не відказувалися. Но надо, конечно, разобраться с этими бандитами, которые забрались на территорию Российской Федерации. Именно в Курскую область и с их попытками дестабилизировать ситуацию в приграниче в целом. Ой, новая версия. Бандиты забрались. Путин пообещал разобраться с украинскими бандитами, которые хотели... Дестабілізувати обстановку в Приграніч раніше їхній Путін обіцяв з терористами розібратися, але розбирається, розбирається. А вони збираються навколо Путіна. он, пожалуйста, здрастя. Коротше, у Путіна терористична сліпота. Тепер черга за бандитами. А як же ж вот ця контртерористична ситуація? А після диверсіонна розвідувальна група? Це одне і те саме чи вже різне? До речі. Тут нове апчхі від їхнього апті. Рубрика лапті Аладіна представляє не повірите, але російські війська знову внезапно відбросили, знову нікого не бросили. Залишилося лише з'ясувати, кого, хто, куди і як. Ми дійсно нанесли дуже серйозне пораження противнику. А ті минулі рази були не дійсно, і не дуже серйозне? і не противнику? значит, сожжены две единицы транспорта, ну, выби выбито разное количество, значит, э миномет, там, артиллерийское орудие, такая вот мелочь, но зато выбито очень большое количество противника. Вот. На двух разных участках, куда он напирал, мы, получается, перебили очень большое количество противника, откинули его достаточно-таки далеко. Тільки у мене математика не сходиться. Очень большое количество и две единицы транспорта. Внимание, вопрос: Сколько очень большого количества может вместиться в две единицы транспорта. Ну, поки вони думають, ви не думайте, донатьте. Mm -hmm. Де отут? Збираємо на реп для 110-ї бригади і на авто для морпіхів. Ви знаєте, що робити? Mm -hmm. Вони ні. Откровенно не знають, тому бункерний гном вновь завел свій паттефон. Слова же, вроді би, але появляется, якщо і вся суть. То вона в гласіжки і кашель кашель фірми не видає. Якщо прикритять бойові дії, українським властям придеться міняти воєнне положення. Далі Путін просто рікує про вибори в Україні. Що йому до тих виборів? Чи хочу подивитися, як це в нормальних людей відбувається? Ну а далі плутається в поки російських регіонах <coughs> комедно так. До этого пытались осуществить такую ж провокацию в Бря в, в... в... в Белгородской Біл... області? Діживе живе ваша подруга. Коні бігали по кругу і везли вон ту подругу, то лі в Брян, то лі в Біла. Якщо вони такі безполотники українські приманюють, то не треба таких заманух. Маршрут прокладений. Виходьте, а можете, зрештою, і не виходити. Лукашенко от взяв і вийшов з берегів. Точніше, слова вийшли з Лукашенка. Зізнаюся. Рази три слухала оцей спіч про щось неясно що. І якщо кратко, то всі непонятне Лукашенка слова, от нині в Білорусі читають матерними. Гуманітаристі і язик комунікат. От ета матірне слово это... вот понімать ну, вот вот придумалі філологі. Придумалі філологи. Та матірне вот слово. А якщо серйозно, то три хвилини білоруський диктатор доводить, як словом гуманітаристика пропаганду не прикривай. Все одно вона пропаганда. Знаете, я почему обратил внимание на это? Мы иногда, знаете, умничать начинаем на ровном ну, да. месте. Умничать начинаем, вот лишь бы показаться какими-то модными, не ретроградами. Когда-то боялись, вот я часто говорю, произносить слово идеология. Особенно с России это шло. Но как только мы начали заниматься вопросами идеологии, и в России это поняли, сегодня уже не тошнит их от этого. Уже, уже либералы при... да. в России это произносят. Ну, мы этого избежали, по-моему, жестокому настоянию. Недавно вот Владимир Борисович переживал, ах, пропаганда, пропагандист. Ну давайте разберемся, что плохого в этом слове. Ничего. Мы же каждый раз пропагандируем что-то. Ну пусть это и останется пропаганда, агитация. А что мы не агитируем? Я вас постоянно агитирую тому или другому. Нет, надо... Назвати так гуманітарістикою. Ну пусть это буде пропаганда, агітація. Ну і хай буде. Соловйову нуль різниці, де хто вчився. Але не зовсім. От ви скільки днів не чули, що Урсула фон дер Ляйн за освітою гінеколог? М -м -м, тижні три не було. І от знову воно. Отже, про те, що очільниця Єврокомісії гінеколог розповідає за освітою фізико-хімік і трошки ще економіст, таємничий каратист. А чого таємнича? Ну, бо чорний пояс карате є, а федерація, яка його вручила, немає. Зомбоящур Соловйов виступає. Да. Чому удивляться? якщо це безумна жінка-гінеколог? очевидно, що знання історії не входило в службові обов'язки, для того, щоб оказаться во голові європейського сообщества. Так от, ця громадянка Урсула фон дер Лайн, Заявила, що знову Європа і Америка знаходяться на правильній стороні історії. Поэтому, коли Урсула что-то говорит, хочеться вежливо сказати: женщина, вернитесь в вашу изначальную професію. Гинекология не подразумевает постоянной болтовні. Хоча би какая-то пульса. Оскільки Соловйову повертатися нікуди, максимум каратета і те, те його підстаркуватого пропагандиста так і тримають на їхніх пропагандопомийках. А он знай старається щедро обзивається. Ну, я всегда знав, що Берельк. Ну когда ещё обладает вот вербальной диспепсией, когда он просто не может здержаться, и когда он говорит какие-то вещи. Хм. А как это в психіатрії називається, коли больний свой діагноз на других навешивает? Подскажете? Коменти ваші. В цілому, як і завжди. Все побажання, завжди, завжди туди. І Соловйову, Соловйову теж можете порадати, що його робити? Боїться він, що дрони будуть бити в тім'ячко. Ну, хотілося б, але ні. Шкода на таке витрачати дрони. Это значит, что нам надо заниматься дополнительным усилением наших систем ПВО, разрабатывать самые разные, защищать наши объекты. Потому что, очевидно, следующие удары будут по нефтегазовым, не только нефтяным, но и газовым системам. То есть все очевидно, по генерирующим мощностям. Скоро. Серьезно. Тому на устанок в студию влаштувал смеху панораму кривых дзеркал. Смешно ему. Это же смешно говорить, что если мы нанесем удары по Брюсселю, Берлину, Мадриду. По всем европейским столицам. Это же смешно считать, что мы при этом воюем с Европой. Это смешно. И, конечно, смешно считать, что при этом мы воюем с Европой, если мы всего лишь уничтожаем военные заводы, места скопления западной техники, которые планируются к отгрузке в Россию. Смешно. То есть это, по большому счету, симметричный ответ на заявление Борреля. Но в результате этого смеха Европа будет гореть, европейские политики будут заламывать руки и кричать, что надо активировать пятую статью НАТО и надо немедленно вступить в войну. Но это же смешно, говорит Барель. Абсолютный. При этом использует этот термин в его чисто историко-медицинском звучании. Ну, чтобы было никаких сомнений. Нам объявлена война. Нам объявлена война. Причому війну Росії объявила сама Росія Уроборос, і хай би жер самий себе скоро. Серйозно. А якщо серйозно, серйозно, то як же ж змінилася риторика? Із того ядерного, що ми тут влаштуємо лінії шмінії до відвертого зізнання, Росія гатить по військових заводах в Європі і пожежі там геть не випадкові. Мені б сильно хотілося, аби Європа припинила грати в сліпо глухо притрушених і вже визнала. Війна повільно, але впевнено наближається до кордонів. І була рішучішою, серйозно. Як ви можете допомогти? Ну, розповідати це тим, хто за кордонами, наставити лайків і коментів цьому відео, і так Ютуб покаже цей конкретний ролик максимальній кількості глядачів. Вони тим часом знайшли найстрашнішу людину планети, найнебезпечнішу. Бу! Зеленський сьогодні є самим опасним чоловіком на Землі. Він більше всіх в світі заінтересований в великій, масштабній Третій мирової війні. Ну, коли в голові наригано, то воно її не лікується. Одне питання, чи заразне? Воно через тілік передається. Кашпіровський чумак то сьо, чи їм підшаманюють? От, про шаманію головного мозку. і Лепселі Шаман заспівали жителям Курської області. Я... Але чомусь не допомогло. Ще й за таке бабло обурений їхній борець з корупцією, член списку Путіна Віталій Бородін. І не просто так, каже, а не за овер до фіга 20 лямів шаману за концерт. Мені здається, пора закінчувати торгувати на чувство патріотизму і їздити по регіонам, щоб э, бати бабки. Я розумію, бо якщо дійсно їздив там безплатно, там пів пісню і... Э, Как-то ну, поддержку наших ребят, там вопросов нет. Слушайте, 16, 20 сумма какие-то вообще за облачные, не понимаю. Шаман еще планирует ехать выступать за 20 миллионов рублей. Какой-то соседний регион восток или Краснодар, что такое? И чтобы жизнь Малина не казалась, а походу все нажрались. В Госдуме предлагают урезать гонорары в карманах кремлевских артистов. Ну, до миллиона рублей. Все, допрыгались. Допрыгался. И очередной дружок Шойгу. За міністра оборони в наручниках і в вкрасне курточки. Ну, мі -мі -мі Хто це Павло Попов, відповідальний за парк Патріот, куди звозили все залізяче і водили делегації, аби показувати величий масштаб. Ем, так от величий масштаб Попов перетворив на величне і масштабне шахрайство. Дачі там будував 500 мільйонів рублів, наскладав нічого дивного. Ванька воює, а Пашка живе нас отправили на позиции без записи военных билетов, без боекомплекта, без должной подготовки. Вооружений, кроме автоматов, нет никакого. По факту, мы находимся в красной зоне. Просим вас разобраться в данной ситуации, почему мобилизованные находятся на передовой. Тим часом інший зам Шойгу, хабарник Тимур Іванов, якого от зловили на Хабари у майже 2 мільярди, пообіцяв, що якщо його відпустять, не будет пытаться скрываться. ну точно. Кристальнеї чесності, чоловік. Слово дав? Так, слово дав. Ну, чесне, піонірське, що б додав. І раптом що тут для цікавості? Згадаємо тих, хто після шойгу не втримався. В Крисельці. Ну, так би мовити, кто провалился попой вниз? Парапарапам. Иванова и Попова згадывали уже. И дали по списку. Замминистра обороны Дмитрий Булгаков. М -м, арестован. Первый замминистра Руслан Цаликов Снят с должности. Замминистра Юрий Садовенко. М -м, там же без должности. Замминистра обороны Татьяна Шевцова. М -м, снята с должности. Замминистра обороны Николай Панков. Тоже сняли. глава Роскосмоса Юрій Борисов. Пока при исполнении. там же за міністра оборони Олександр Фамін і начальник генштаба ВСРФ Валерій Герасимов. При исполнении написано, що до останнього мене тірзають смутні самнення. Він взагалі живий ще. Ви Герасимова, коли в останні бачили і чули фотку свіженьку, нібито показували 24 серпня. Наживо. Ви згадаєте, ну нагадайте нам у коментах. Ми так просто не знайшли. Ну не те, щоб ми дуже шукали. Ми все про Курську область більше інтересувалися. Попов з випученими глазами випущувати себе слово стабільна. Що касається Курської області, какови там зараз наші результати? Я так розумію, що лінія фронту нарисувалася стабільна, к сожалению і к щастю. Почекайте, там же Апті, Апчхнув і Лапотнув, що противника подвинули, а та Це за стабільну лінію чи ще до неї? Лінія фронту дійсно вже з'явилася і сказати, що вона стабілізувалася, це буде декілька неправильно. Подождіть, але ну вони ще присутствуют в нашій Курській області. Вони присутні в присутствуют культуру. на нашій землі. Давайте не будемо їх недооцінити. Це є відчекаючі обстання, які дозволяють нам йти до самого кінця. И мы вам зараз покажем эти оттягчающие. Пожалуйста, любуйтесь, не нарадуйтесь. Оху, в рот. Мыло, мыло хоть есть? Окраску а что не взяли? нормальные. Да, хорошо свои обнесли. Ви не панімаєте Это улучшение. Налицо, сказать, на лицо, так сказати. На сказав тут наліцо Путін своїм покращення. Показав М, покращення вони такі. наши вооруженные силы сделают все для того, чтобы нормальная жизнь в этих регионах, нормальная жизнь у этих детей, у этих ребят восстановилась. Уверен, так и будет, здесь не может быть никаких сомнений. Путин появляется и жизнь-то улучшается одним движением руки, в прямом смысле слова. Директор школы сигнализирует ученице, чтобы та не признавалась, что ей до школы топать два км. Сейчас я буду учиться здесь, в седьмом классе. Uh, ну, достаточно далеко. два кілометри. Не домахался. Буде чалапати два кеме, а директор, заме тата й мама отримають по шапці, що не навчили дитину про покращення говорити в регіоні. Так зачекайте. То, може, то не про ті еті регіони Путін? Може, це про інші? Ну, про Карелію, до прикладу, де видобувають майже все: титан, руда, алмази, будматеріали, керамічна сировина і ще купу всього. А Карелія на 73-му місці за якістю життя в Росії. М -м -м Десь не те, щоб в хвості, а під хвостом. А кому кореля ще принадлежали навчально, кадати ж на рівні вона принадлежала. Ви завітіли уровень Фінляндії, рівень життя і уровень на фресіґєжа. Я кажу, тут все в підфісалі, бо поїхали в чистоту життя. Якщо вам здається, що це так, то вам здається. Жителів гордої заможної величної могутньої Карелії про війну спитали. Нати прошу дуже для тих, хто досі намагається переконати, що якщо Путіна зняти, то все полагодиться. Не полагодиться. Якщо в головах наригано, ну, то це. Ну, слухайте. Америка нічого не, не наславна. Не знаю чому. Ми такі добрі руські. Вот вона ж жалость. Ну і от, і от, і вот добре, жалосливе русське. Вам Васніні приходять обіди із коречне? Нет? Скоро. Лише за офіційними даними, що їх ООН подає, 10 378 цивільних вбила Росія. Дітей 572. І це на той момент, коли ми записуємо цей ролик. Звідки це в головах росіянських? Зеліка. Соловйова цитують. Очевидно, прямає вивлічений странат в голові США в український конфлікт. Оні передають оружей, техніку, ведуть розвідку, представляють інструкторів, абільно посипають деньги зверху. Є надай ядерное оружие дают. Так Таке чого переживати? Якщо дадуть, ну не можна ж грати в теніс, якщо ракетка лише в одного гравця, правда? Ну, погано це, погано кажуть росіянці, але не тому, абсолютно не тому, що ви подумали, а зовсім з інших причин. Все нехорошо вообще Люди гибнут, молодежь гибнет. И вот эта Америка тут привязалась к нам с этим с оружием. Если бы, конечно, только мы воевали с Украиной, мы давно уже победили. Украина это очень жестко. Россия и россиянам. Ну, поляки ну, влияют. Оккупанты каким оккупанты? Честно, это очень неприятно. Мы вывели войска, если ни с кем воевать не собирались. И что это все позабыли? Независимо, кто Польшу дал. Российская империя. Украина это очень жестко. Росі Росіяна серйозно в чому жорстокість? Що не підняли лапки? Отже, ж плєб срабів і боягузів. А про жорстокість у нашій рубриці явка з повинною. Віктор Бранець, полковник у відставці, називає себе журналістом публіцистом, член громадської ради перерос міноборони. Отже, складаємо зізнання і заклик стирати села на курщині в пил. Российские эксперты по российскому телевизору призывают российских военных стирать российские села с российскими жителями и забрасывать их российскими бомбами. И нет, нет, никакой жестокости. Вот так вот и выглядит любовь по-русски. Они уже успели оборудовать опорные пункты. Доты, дзоты, там долговременные точки. Они уже не стесняются, прилюдно привозят плиты бетонные, уважаемые. Зеленский запросил, не забывайте, 27 экскаваторов, они все там пашут. А я бы решил эту проблему по Ходоренковски, если он говорит, что легко. Я бы обратился к авиаторам, говорю, ну, подгоните мне, пожалуйста, три фаба пятитонника. Чего я буду мучиться с этим селом? Да, Сбросил и пошел дальше. Сбросил и дальше пошел. А, ну отлично. А почему бы и да? И вы думаете, один такие там русско-бракованные? Так нет же ж, их есть у них. Бьет, значит, любит, вот сюда подходит как никогда, потому что не любил бы Владимир Владимирович Украину, я не про Зеленского, а про Украину и про украинцев. Там бы давно уже был кратер, а посередине кратера стул, на котором бы, наверное, сидел Зеленский с подбитым глазом. Все равно я спитаю, а на кого це розраховано? на народонаселення, так вот оно, народонаселення, прямим текстом запитує в лице. А якщо Путін дід раптом людиною був? Як как би бы ви провели свій день, якби ви були бы звичайним, спокійним, ой, звичайним, вільним чоловіком, то є не президентом? Мені трудно так зараз представити, як как би. Бы. так в сослагательном наклонении что-то изложить. Знаете, я могу что сказать. Вот, на мой взгляд, то, что я сейчас скажу, важно. Чем больше делаешь, тем больше тем больших результатов достигаешь, тем больше у тебя что-то получает. Конечно, нужно все делать с умом, там, Время. Перекладаю з Путінської на людську. Воно не знає. Бо не людина, а анатомічний набірський, і жовче. Але ще раз, у них оце колективне, народонаселенче, генетичне, вражденне, приобретіне, Заставили на телевізорі. Ні різниці. Всім придеться відповідати. Всім. Зараз, згодом, завжди. Скоро. seriozno